Маємо таке завдання. Виберіть три співвідношення, які еквівалентні співвідношенню сім до шести. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб у нас було таке саме співвідношення, ми можемо домножати і ліву, і праву частину, і тоді результат не зміниться. Наприклад, якщо ми сім до шести домножимо і ліву, і праву частину на два. В результаті чого ми отримаємо чотирнадцять до дванадцяти. Бачимо, що в першому варіанті відповіді у нас такі самі числа, але в іншому порядку. Порядок в цьому питанні має значення, отже, цей варіант відповіді нам не підходить. Наступне. Для того, щоб з семи утворилось двадцять один, треба домножити на три. Відповідно, і це ми будемо домножати на три. Бачимо, що сім помножити на три, то буде дійсно двадцять один, і шість помножити на три, то дійсно буде вісімнадцять. Отже, цей варіант відповіді нам підходить. Наступне, для того, щоб з семи стало сорок два, треба домножити на шість. Відповідно, цю сторону ми теж будемо домножати на шість. сім на шість – сорок два, шість на шість – тридцять шість. Цей варіант відповіді нам теж підходить. Наступне, для того, щоб стало шістдесят три, сім треба домножити на дев'ять. І, відповідно, шість ми теж будемо домножати на дев'ять, тому що ми завжди домножаємо на одне і те саме число. Відповідно, сім на дев'ять це у нас буде шістдесят три, шість на дев'ять це у нас буде п'ятдесят чотири. Цей варіант відповіді нам теж підходить. І останнє ми бачимо, що для того, щоб з семи стало вісімдесят чотири, треба домножити на дванадцять. І тут теж треба домножити на дванадцять. сім на дванадцять це буде вісімдесят чотири, шість на дванадцять це буде сімдесят два. Отже, цей варіант відповіді нам не підходить. Але ми знайшли всі три правильних співвідношення. Молодці! Наступне завдання таке саме. Нас знову просять обрати три співвідношення, які еквівалентні тепер співвідношенню шістнадцять до дванадцяти. Ми маємо право не тільки домножати обидві сторони, а ще й ділити на одне і те саме число. Ось, наприклад, як в першому випадку. Для того, щоб з шістнадцяти стало вісім, нам треба і ліву, і праву частину поділити на два. І ліву, і праву. І дійсно, якщо ми і ліву, і праву частину поділимо на два, шістнадцять на два це буде вісім, дванадцять поділити на два це буде шість, то цей варіант відповіді нам підходить. Тут, тут ми бачимо, що у нас значення збільшилось, отже, ми будемо домножати. Для того, щоб з шістнадцяти стало тридцять два, ми повинні домножити на два. І ліву, і праву частину. І дійсно, якщо ми шістнадцять домножимо на два, це буде тридцять два, і дванадцять домножимо на два, це буде двадцять чотири. Отже, цей варіант відповіді теж вірний. Тут ми бачимо, що у нас з шістнадцяти стало чотири. Відповідно, зменшилось, відповідно, було дія ділення. Значить, ми будемо ділити, будемо ділити на чотири. І ліву, і праву частину. Отже, шістнадцять поділити на чотири це буде чотири, дванадцять поділити на чотири це буде три. Цей варіант відповіді теж вірний. Але перевіримо і наступні варіанти відповіді для того, щоб точно впевнитись, чи правильно ми розв'язали.
В цьому завданні нас просять обрати три співвідношення, які еквівалентні співвідношенню шістнадцять до дванадцяти. Фактично, ми розуміємо, що, наприклад, з шістнадцяти нам треба отримати вісім. Для цього ми поділимо і ліву, і праву частину на два. шістнадцять поділити на два – це буде дійсно вісім, дванадцять поділити на два – це буде дійсно шість. Отже, це співвідношення нам підходить. Далі, тридцять два до двадцяти чотирьох. Так як ділити, ми можемо і домножати і ліву, і праву частину. Щоб з шістнадцяти отримати тридцять два, нам треба і ліву, і праву частину домножити на два. Отже, якщо ми ліву частину домножаємо на два, ми дійсно отримаємо тридцять два. Якщо ми праву частину домножаємо на два, ми дійсно отримаємо двадцять чотири. Отже, цей варіант відповіді теж вірний. Варіант відповіді С. Співвідношення чотири до трьох. Для того, щоб з шістнадцяти отримати чотири, нам треба шістнадцять поділити на чотири. Відповідно, і праву частину ми теж будемо ділити на чотири. дванадцять поділити на чотири – це буде три. Отже, це співвідношення теж вірне. Далі, для того, щоб з шістнадцяти отримати дванадцять, нам необхідно поділити на три четвертих. А для того, щоб з дванадцяти отримати вісім, нам необхідно поділити на дві третіх. Бачимо, що ми ділимо і ліву, і праву частину на різні значення. Отже, це співвідношення невірне. Далі, для того, щоб з шістнадцяти отримати двадцять чотири, нам необхідно шістнадцять домножити на одну цілу п'ять десятих. А для того, щоб з дванадцяти отримати шістнадцять, нам необхідно домножити на одну цілу одну третю. Знову те саме, як і у варіанті відповіді Т. Ми домножаємо на різні значення. Отже, це співвідношення невірне.